Вже пішла їзда ще цікавіша, я вирішив, що трохи познімати, може буде ще цікавіше. Ну, вже пішли такі повороти, що я вже з трудом вписуюсь.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Я вже трохи вертався, бо там, коротше, я вже не влазився. Вот.
Zakręt w lewo.
Ну тут же, коротше, по-серйозному. Тут я вже їхав, дідок якийсь дивився так на мене. Думаю, куди ти лізеш, сину? Я сам не знаю, куди я лізу, хрен не знаю. Дорога показує, що все good, але тими горами мені ще їхати і їхати.
Dwa kilometry prosto.
До хая, коротше говоря. Блін, другий раз джерело так, навіть третій раз, що вже так можна було реально набрати води, а нема де стати тоді. Коли є джерело, нема де зупинитися. Зробили б якийсь мінімальний карманчик, блін. Стати всередині дороги, тут, в принципі, так ніхто крім мене не їздить. О, накаркав, блін. Якась херня їде. Ще й Б М В. Ну, якщо вони там десь звідки взялися, то і я проїду. Надіюсь, звісно, що вони не їхали так, як я тепер вертаюся. Ну, я надіюсь, що тут все-таки не Україна, моргнули би. Сказали, що там тупік, наприклад. Вот. А я тому їдемо далі. Що і що? От сміття не можу викинути, блін. Це переважно якраз в Франції з тим проблем немає. Але от тут, де я їжджу, тут, в принципі, можна викинути де попало, але тут так чисто, що не хочеться. От. Не хочеться бути тим, тою свиньою, тим першим. О, якісь сходи даже. Але хер толку, як тут нема де стати, блядь. Якийсь підйом, щось пише. По-французьки, блядь. Що толку, як я там не вилізу? Ну, то есть, вилізти я там вилізу, конечно, без проблем. Нема де стати. Блін, я вже їду, не знаю скільки часу. А проїхав я аж, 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 неповних сорок кілометрів. А ті гори ніяк не закінчаться. Як дивись по карті, то ще ой-ой-ой. Скільки тими горами валити. Вже аж надоїла та красота, чесно кажучи, ті гори. Ні, якби я сюди приїхав з палатками, куди не спішив себе, то вони б мені ще не надоїли, звісно. А так, що то як-то піднадоїло трохи.
Їхати тут зовсім не цікаво. Ні, ну на мотоциклі я б тут може покатався. Але з другої сторони, на машині то я хоча б маю шанси, що я звідси виїду. На мотоциклі я думаю, що я б вже звідси не виїхав. Вже би десь тут і лишився. Мотоцикл тут аж просить, щоб гашетку покрутити. По таких дорожках. Не спортом, звісно, спортом. Спортом тут не поїдеш. Тільки туристом.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Вот.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Ну скільки ще тих горів, йофаний бабай. Вже би досить. Зараз буде зупинка, якийсь, якийсь карманчик. Наступний то стану, подивлюсь, скільки мені ще по тих горах.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Йофана, далі ті гори і гори. В принципі, розгрузка завтра, можна було стати полазити тут трохи, але кажу, півасіка нема.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Вот. Оця горка цікава зі скелями, що ви якраз зараз прямо бачите її. От. Я би на неї полазив по тих скельках. Але півасіка нема. О, я думав, що зараз до неї, а то ще до неї ще доїхати. А, то я до неї взагалі не поїду, вона в другу сторону. Але це й досить далеко. Де тут деякі камні, ну так опасно стоять. В любу секунду можуть хлопнути. О, кармашик. Щас попробуємо вищитати. Скільки мені ще до кінця тих горів. Коротше, повна жопа. сімдесят чотири кілометри. Щоб виїхати з цього неподобства. Це мені зійде ще з дві години мінімум.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Чує моє серце. Так що я, блін, в шоці, коротше. Ще сигарета електронна розрядилась.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Як назло. Ой-ой-ой-ой. Це ж надо, блін, попасти. В шоці, коротше. Просто в шоці.
Roses. Guns and Roses.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Задовбали мене ті краєвиди, то я ж не скутером їду, йопані ви, блядь. Ведете мене якоюсь хуйньою. О, річка прикольна піді мною. Я в шоці, я просто в шоці. Оце взагалі класно.
Zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
Оце я попав. Тут ще люди вигружаються, коротше. Та й отака то, коротше, фігня. Зараз ще треба зробити такий поворот, що я взагалі не ріжу, як його зробити. Зараз в вірняк не впишусь. Знаєте, це, це собі вигрузиться. Я подожду. Але тут ж треба було попасти на таку дорогу. Я просто в шоці. О, тут ліщина росте, ніхрена собі. Я думав, вона тільки у нас росте. Блін, то що треба вписатися, коротше.
Zakręt w lewo.
Ого! Оце чітко, коротше. Оце я вообще заїхав. Просто охерительно. Блін, а та бабулька мені, конечно, наламує капітально. Ти взяла б зразу поїхала? Ні. Я в шоці. Я сам не знаю навіть, якщо чесно, як я сюди вписався. Бо там було жорстко. Заднє колесо <laughs> висіло в повітрі. А я щось думаю, що я не перший, хто попав сюди.
Таку класну ситуацію. На таке чітке скорочення дороги, блін. Ой, блін. Я вам скажу, таких цікавих моментів в цій роботі буває.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Мені поки везе, але кажуть пацани, що бувають такі ще нюанси, що приїдеш, а там стоїть знак, коротше, висота там два і пів метра. <laughs> І все.
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Або ширина там два метра. Жопа, розвертайся. То ще добре, якщо є як розвернутися, а не кілометрів п'ятнадцять-двадцять заднім ходом. То ще фіня бусиком. А тіром, подивіться в інтернеті, скільки є таких приколів, коли тір захераче і не влазиться. А ще є такі умніки, щоб не їхати двадцять кілометрів дозаду, пробують заїхати і застрягають.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Нахрен. От то приколи, то дивишся, то не то, що сміятися, то аж плакати хочеться. Думаєш, хто їм права видавав? Хоча догадуюсь, хто. В Україні, напевно, робили. Ой, я вам вже казав, що братів слов'янів зразу вицепляють, хто на тірах їздить, бо ніхто не вміє заднім ходом здавати так, як то треба, під рампу. Поляки ще так, ще півбіди. А наші звідки? Звідки? Ну звідки можуть вміти, якщо права купив, їздить не купив. Під рампу заїхати треба чітко, міліметр, практично міліметр. Там є такі два отбойника, і в них треба задом вдаритися, і то має стати рівно, не скривлено з правої сторони чи скривлено з лівої. Ідеально рівно, що двома отбойник, два отбойника мусиш чітко вдаритись, тоді вони нормально можуть тебе загрузити чи розгрузити. Вот. Переважно наші того не вміють. Це не переважно, не вміють. А оцей мені поляк раз, кстати, сказав, що на пшеву зжачі їх теж вчать тіром їздити. Ну, то есть тіром. Ну, то есть практика теж є, а хоч їздиш на справжньому, хоч тим симулятором. Я думаю, що на справжньому я ще в своєму житті не катаюсь, тому, напевно, що хотів би пробувати тим симулятором. Вот.
От інтересно, то напевно треба спеціальну відеокарту купляти, щоб три D очки до комп'ютера підключити. Бо ж така проста, фіг знає, чи вона так відтворить то. Та й з другої сторони, я знаю, скільки ті три D очки коштують до комп'ютера. Навряд чи туди підійдуть такі прості. А можна, в принципі, поїхати запитатися, скільки там коштує в них поїздити на тому симуляторі. А от спеціально візьму і проб'ю, скільки то коштує, і вам скажу. Думаю, що буде багатьом цікаво. Хто збирається до Польщі на той пшав узрече, на тіри, то я думаю, що я знаю і ціну, і то мені цей чувак сказав, що він здав по дві тисячі сто, це хто права має після дві тисячі дев'ятого року. Хто має до дві тисячі дев'ятого року, там п'ятсот злотих всього на все. Там тільки продовжувати треба курс. А оцей перший раз, то що екзамен треба здавати. Але я рахую, що, ну, напевно, того варто. Навчитися. Більше практика теж входить. Тому, я думаю, що стоїть попробувати. Та й от такое, коротше.